Зі скороченням комендантської години у Чернігові продовжують роботу вуличного освітлення, електротранспорту, а також продажу алкоголю. Відповідно до рішення Ради оборони області від першого квітня комендантська година триватиме з півночі до четвертої ранку. А тому місто максимально, наскільки це можливо, дозволяє реалізацію спиртних напоїв у сфері торгівлі з одинадцятої до двадцять першої та у закладах громадського харчування з одинадцятої до двадцять другої. Це питання ухвалили на позачерговому засіданні виконавчого комітету в останній день березня. Крім цього, від першого квітня також пізніше вимикатимуть освітлення, а від десятого довше працюватимуть тролейбуси.
У нас продовжена робота вуличного освітлення до двадцять четвертої години так само. І ми переглянемо маршрути, це не можна зробити за один день, тому нам тиждень робочий на це потрібно з управлінням транспортом, тому що це не тільки продовження роботи транспорту, а перегляд всього, всіх маршрутів повністю. Тиждень нам на цю роботу потрібно, і з десятого квітня громадський транспорт в місті буде працювати на годину більше, тобто до двадцять другої нуль нуль.
Принагідно виконуючий обов'язки очільника Чернігова повідомив, що підписав усі сімнадцять рішень міської ради, попередньо опрацьованих в комісіях і прийнятих депутатами напередодні на сесії, а також зазначив, що є інформація про недопуск обранців та представників медіа на пленарне засідання, що абсолютно неприпустимо, а тому прокоментував це публічно та повідомив, що звертатиметься з цього приводу до правоохоронців.
Я, до речі, прочитав, що когось із депутатів не пускали в приміщення міської ради. Це, я думаю, ганебне явище. Ви знаєте, що з сімнадцятого лютого нас охороняє приміщення Нацгвардія. От, я би звертався все-таки з більшою повагою ставитись до депутатів. Якщо такий факт підтвердиться, ми звернемося до правоохоронних органів щодо перешкоджання депутатській діяльності, тому що я знаю, що ще у одного з у іншого депутата-помічника не пускали, і мені повідомляли, що і журналістів не пускали, деяких в міську раду. То, ну, все-таки ми орган місцевого самоврядування, відкритий до людей завжди, і доступ сюди у нас завжди був, в принципі, не обмежений. Ну, хоча ці заяви, що не пускали, вони такі, я вважаю, дещо, ну, я про депутатів, дещо маніпулятивні, тому що коли двадцять п'ять депутатів, а в приміщення вчора заходило двадцять п'ять депутатів, тому що крім, крім двадцяти двох, які зареєструвалися, взяли участь в сесії, ще було три від «Слуги народу» всі троє, які зайшли, але не зареєструвалися і не взяли участь в сесії. То вони нормально зайшли, їм ніхто не перешкоджав. А от ще комусь перешкоджали.
Однак, за словами Ламако, якщо такі заяви є, нехай їх перевіряють компетентні органи. А міська рада – це найближчий до людей орган влади, куди мешканці йдуть з усіма своїми проблемами. Адже потрапити до уряду чи народних депутатів значно складніше як географічно, так і фізично.
Відповідно, люди завжди йдуть до нас, а ми ніколи свої двері не закривали, не ставили тут турнікету, пропускну систему якусь. Зараз трошки ситуація змінилася, тому що тут Нацгвардія і військовий стан, я це розумію, але все-таки день сесії, сесія – це завжди день у нас такий відкритих дверей. От, так було завжди і так буде, буде далі. Тому я би хотів, щоб такого у нас більше не було. Ну і взагалі, щоб такого, як вчора, теж більше не було.